Шахрайства в інтернеті все більше. З початком війни у всесвітній мережі з'явилися низка нових схем, за якими правопорушники дурять користувачів.
Це безпосередньо і через мобільний зв'язок, і в інтернеті, в соціальних мережах зустрічаються пости, інформація про те, що фінансова допомога від держави, від інших країн, і пропонують отримати фінансову допомогу.
Однак, зі слів фахівців, у соціальних мережах таку інформацію не розповсюджують. Довіряти можна лише повідомленням із офіційних джерел, про що не всі громадяни знають. Відтак попадаються на гачок шахраїв.
Люди переходять на ці посилання, в цих посиланнях просять їх ввести банківські реквізити, тобто номер картки, термін дії і захисний код. В подальшому також якби вони авторизувались, і для підтвердження, що вони є власником цієї картки, там просять ввести код, який там прийшов їм з смс. Тим самим вони підтверджують списання грошових коштів зі свого рахунку.
Шахрайських схем наразі існує безліч, однак найчастіше до кіберполіції звертаються саме переселенці, що стали жертвами нової схеми. Якщо вже постраждали, потрібно звертатися до правоохоронних органів.
Будь-які дані, які можуть конкретизувати особу, тобто якісь банківські реквізити, на які було перераховано кошти, виписку з банку, якщо там у вас було виведено кошти, взяти виписку з банку та надати їх також поліції, щоб вони також в подальшому займались, куди ці кошти надалі пішли.
Працівники кіберполіції кажуть, на неперевірених сайтах вводити свої дані не варто, адже саме через різні анкети для отримання допомоги шахраї нині дурять людей на гроші. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».